Стереотипне програмування. Е, чому дуже багато людей не розуміють, що ці думки, які вони там е, викладають чи говорять, це просто так, як вас запрограмували з дитинства. От мене з дитинства програмували, що потрібно там чоловік те повинен робити те, а ти повинен вірити там в Бога чи ще в когось. Я коли виріс, я це зрозумів, що е, не обов'язково повинно бути правильним те, що мені там з дитинства вклали. Я хочу жити своїм життям і своїм баченням на світ. А багато людей, вони там сліпо вірять, що їм сказали з дитинства, і якщо ви там висловлюєте думку така, яка їм не підходить, вони починають вмикати агресію, ображати і так далі. Але не хочуть вірити, що існують просто інші думки. І вам ніхто ж не говорить вірити в них, просто вони існують. Тому що в кожній країні є своє правильне і неправильне бачення на цей світ. Але якщо з кожної країни взяти по одній дитині і виховувати в таких умовах, що ніхто їм нічого нав'язувати не буде, не релігію, не те, що правильно і неправильно, як чоловіки до жінок повинні відноситись, або жінки до чоловіків, то вони цього й знати не будуть. Це буде окреме вільне суспільство з вільними думками, де кожен може говорити про те, що він хоче, і ніхто не буде засуджувати. Ось в чому різниця. Тому, блін, дивіться на світ ширше, не сидіть в цих рамках, тому що, ну, там нудно, там тільки агресія, біль і просте програмування, яке вас вклали з дитинства. Просто задумайтесь над цим. Я не говорю, щоб ви мені там зараз на слові повірили і сказали, блін, ти правий. Просто задумайтесь над цим.